Доброго дня. Можу нарешті зробити повний аналіз підготовки племінного матеріалу нашого на весну 25-го року. Тобто ми вже завершили завіз маток. Начну з тої, що лишилося. У нас залишилася 84-та матка. І вона проходить по Кірхайнському інституту, привезена з Кьольна. Так, 84-та, де вона є? 33, 29. Ну, перед тим, як шукати, покажу, в яких конвертах німці відправляють матки. Просто конвертик, в яких пробиті ямки. То від Холькампа, а тут конвертик від Георга Махи. Точно та сама система, я адрес закрив куди, тут є адрес Георга Махи, кому треба. Може, комусь треба, мобільний телефон, то ніяких секретів нема. <clears throat> Так. 84-та матка, яка проходить по Кірхайнському інституту. У нас було їх дві, 84-та і 95-та. Третю матку ми комусь були відпустили. Так, 84-та. Лишилася тільки одна 84-та матка. Вона походить від матки 745 443 20-го року народження. Облітана у Гебена, по-моєму, Лангерок. Георг Гебен є, він на острові Лангерок. З-під 84-ї, ну, 95-та матка, то рідна її сестра, з-під цих двох маток було виведено, ну, велику кількість маток по Україні, ефок. І так, 10 маток я відправив на інсемінацію до Ліпатова. Деяку кількість маток я відправив у Суми до Андрія Сумчанина. З 10 маток 9 вернулися, мені все нормально. Одна щось в дорозі впала, то безпроблемно. Всі 9 маток, які приїхали від Ліпатова, засіяли. Ждемо печатного розплоду, ну, коротше, десь через місяць вже будемо видіти більш-менш, що є. Я хотів зберегти, тому що це вже матка 22-го року народження. Далі до Андрія Сумчанина була відправлена деяка кількість маток. Мені приїхало від Андрія 8, але вже провірених на печатний розплід.
Обома інсемінаторами я задоволений. Ще не можу зробити ще відео по тих матках, тому що я відправив знову ж таки в Суми деяку кількість неплідних маток, виведених з-під маток, які приїхали з Кьольна, тобто Пешець. Там буде теж три матки Пешеца, три рідні сестри, облітані на трьох різних островах, далі буде. Значить, теж, то ми фактично формуємо трутневий фон. Загальний, ця матка сиділа на двох корпусах цілий сезон. Ото була велика проблема, бо 95-та матка була придушена. Кожен другий день фактично робилася закладка. Я чуть-чуть димну, щоб, бо коли відривати плівку. Так. Так вони сидять, вже сформовані в зиму. Гніздо сформоване в зиму. Тут фактично нічого відбиратися не буде. Розбирати гніздо не буду, бо воно плотне. Це наша бабуся. Її номер 84. Весною ще будемо, якщо все нормально, весною з нею будемо робити закладки сугубо для себе, велику партію, то трутневий фон наш. Далі з того боку ідуть. Так, це родословня Андрія. 84-ту я відклав. І буду складувати по ходу. Так, щоб вітер не здув. Далі йдуть матки. Тут має бути написано. Третя Пешець Кьольн, 29-та Пешець Кьольн, 30-та Пешець Кьольн. Так, родословні тут. Значить, що вони собою представляють? Томаха, так. О. Значить, матки виведені з-під матки 6260 30, 21 року народження. Вона проходить, по-моєму, по Тізлеру, треба родословну подивитися. Так, ці три матки, значить, Пешець, третя, 29 і 30, облітані на трьох різних островах. Тобто на Гюст, острів Гюст, Норденей і Спікерок. Попали вони до нас з Кьольна. Їхня мати походить від тізлеровських маток, Пешець тізлеровський, за Тізлера всі дуже багато чули. Вже можна подивитися, що вони собою більш-менш представляють.
Ну, сюди ще буду додавати, мабуть, печатного розплодика. Може. Була покладена і вощинка. Вощинку спеціально я кладу. Підзабудована вощинка. Ну, матка вже в неї сіяти не буде. То факт. Ну, але я вощинку перекладу там, де є у нас матка. Де у нас матка сидить сугубо на молодій вощині. Так, ще підставок ніяких не зробив. Так, пошукаємо нашу принцесу. Тут, як на таблиці написано, маточка номер 3. Це вже її печатний розплід. Є пробіли, ну то за рахунок того, з тої сторони, що там була то та, як її сіточка. Так, раз. Все видить, що треба забрати вощинку, покласти їй темну одну рамку. Тут є друга рамочка, робота прекрасна. Угу, нічого сюди додати не треба, кроме рамки під засів. Так, третя, розплід виходить, матка зразу сіє, я шукаю маточку. Значить, привіт у Кьольн, матками я задоволений. Запрополісували. Так, тут сплошна рамка засіяна, мабуть, і матка десь тут буде. Не видно, а тут є. Так, значить, маточка як труба, хороша, товстенька, виведена нашим українським селекціонером з Кьольна Міша.
Цю рамочку теж треба вийняти, бо матка в неї сіяти не буде. Так, добре. Вже сформую гніздо так, як має бути, бо мені треба сюди поміняти дві рамки. Вже серпень. Так. І матки просто так сіяти. Мушу знайти матку, щоб закрити. Так. Так, продовжуємо, переходимо до матки теж з Кьольна. 30-та матка облітана на Норденай. Норденей, Норденай. Ось так. То острів Кикайського інституту. Опа. Так. Тут, мабуть, треба буде додати точно розплоду. У першу не треба. Ну, то як в залежності від того, як сформувалися були відводки. Котрий сильніший, котрий слабший. Частково треба поміняти рамки обов'язково. Безрозплідна. Ага, тут у світло можеш витягнути або цю. Або й обидві. А чому? Тому що треба дати їм, щоб максимально наростити силу сім'ї. Тут був видно круг, був ковпачок. У нас добре пилок є і невеликий взяток, а може, та невеликий взяток по тому. Тут може бути матка, так, виліз розплід. Розга золотиста дає. І осінній розвиток у нас капітальний. От, ну, о, жих, пилкова зона. О, маточка тут. 30-та маточка. Далі я гніздо розбирати не буду.
Так, 30-та маточка, далі я гніздо розбирати не буду. Я знаю, що звідси треба виняти, так, коротше, поміняти дві рамки. Ну, рамки там заберемо з виховательок в другому корпусі. Є рамок доста. Попросимо Михайла, аби нам дав, виділив хороших рамок під засів маткам. Не буду я третю розбирати, переходжу далі, бо відео сильно затягнеться. Так, що у нас тут? Тут Тройзик 07, 29-та матка. <laughs> Між іншим, у всіх трьох партіях прийшли 29 матки. Так, <laughs> і там є. Так, 29-та матка, Тройзик 07. Так, вивів її. Тобто виведена з-під матки 17208, це Хольткамп, 163 матка. Семенена трутнем Гебена 17203 16 року. Інсемінатор Георг Маха. Тут у нас матка, ну перейдемо до неї пізніше. Так, щоб мені не розлетілося. Подивимося, що вона. Так, все Хольткамп під гебеновського трутня. Інсемінатор Георг Маха. Оскільки пленка зірвана, то прийдеться чуть-чуть димнути. Тут теж, не знаю, вощинка покладена. Мак так курить, як не курить. Більше психологічно, нібито він курив. Так, видно, зону медового. Тут вже може бути щось не світла рамка, цю рамку геть звідси. Ось так. Далі я покладу її за то, може щось перенесуть, а сюди додамо. Ще нормально робота не велася з формуванням. Так, прекрасна робота маточки.
Так що під засів рамочку, запас бджоли є, під засів рамочки ще треба докласти дві. Так, тут засіяно, мала би бути тут десь матка. Добре би було, це не треба далі розбирати. Так. О, нарешті знайшли маточку. Маточка 29. Складуємо гніздо. Сюди буде все докладувати також. Тут і під засів є, і під тут то зразу підсилення пішло, Міша поміг. І... Так, це була матка 29. Переходимо до матки номер 33, виведеної з-під маховської матки 1785 45, 21 року народження. Пешець. Карніка Пешець. Семенена трутнем теж Пешець. Гебеновським трутнем 17 203 16 22 року народження. Тут я трошки зробив хід конем. Як для експеримента. Тут, по-моєму, повністю все гніздо новеньке. Обов'язково треба підсилювати. Так, цю можу класти сюди. Ну, ми сьогодні підкладемо дві рамки печатки на виході. Оце все гніздо йде на молодій рамочці. Так. Шукаємо матку, тут легенька рамка, все засіяно. Матки поки не виджу. Проблема знайти все матку. Матка буде старатися втікати. Тут кормові рамки старіші. Матка буде старатися втікати на кормову рамку. А, ні, тут є. Матка 33. Так, завернемо її.
Так. Ця хороша під засів. Гніздо трошки обмежимо. Ну, воно так. І так. Ці рамки можна забрати, сюди треба буде дати для підсилення печатного розплоду на виході, а потім їх навернути. І сім'я відводок, фактично, сім'я піде у зиму на молодій рамці. Будемо видіти, що з того буде. Все має бути добре. Так. Далі. Це відклали. А далі у нас перехід на другий точок. Далі щось новеньке. Ну і нарешті, на завершення, я недавно вернувся знову з Німеччини. Привезено було три матки, одна поїхала в Суми. Тобто, знову ж таки, 29-та від матковода 17208 70, з-під 79-ї матки обидві, дві рідні сестри, тобто від Холькампа. Облітані на острові Спікерок. Облітані трутнем 6 90 45. Коротше, там Гебен, по-моєму, шеф острова. Заодно показую, як ми підселяємо матки. Я спеціально дві відкрию, я не знаю, де котра, бо як удалося покласти, так і поклав. Тут є розплід з виховательок, і тут є, приклеїли, прополісують, так. І тут є під сіточками маточки. Випускатися матки не будуть до тих пір, поки вони там не засіють. Ну, видно, тобі буде. Я й сам її не вийшов. Бігати має там.
Так, це одна. Я ще раз повторюсь, випускати не буду до тих пір, поки нормально не засіють. А ми беремо той печатний розплід з виховательки. Тому там маточники потягнути фактично неможливо. Нема на чому. Те саме тут. Відводки невеликі. Обов'язково корм, обов'язково печатний розплід. І обов'язково місце для того, щоб матка мала де засіяти. Не знаю, не хочу димом користуватися. Матку фактично і не видно. Добре, буде її видно, коли підселимо. Це вони вже другу сутку, по-моєму, під ковпачками. Хай прививаються. Значить, це ми брали напряму від пана Холькампа. Тяжко фамілію сказати. І висновок який? Материнками на слідуючий сезон ми забезпечили нормально, маємо. І так, підводимо підсумок. На слідуючий сезон ми вже собі залишили 84-та матка, матка з-під Кірханської, виведена Михайлом з Кьольна, Кірханський інститут. Племматеріал взятий в Кірханському інституту. Далі Пешець, теж Кьольн, виведена з-під матки, яка в крові має тізлеровський пешець. Це друга група материнок. Третя група. Георг Маха. Одна з них Холькампова, друга то Тройзик 07 на Тройзик. А це Пешець Маховський на Пешець. Ні, Тройзик 07 на Пешець і Пешець на Пешець. І нарешті Холькамп, Карніка Тройзик 07, дві рідні сестри, облітані на Спікерогі, тобто там Тройзик 07, трутень теж Тройзик. Такий матеріал на сезон 2025 року. На цьому завершуємо. Підписуйтеся на канал. Будьте здорові!